Божі слова на кожен день. Усе в цьому світі стрімко змінюється з думками Всемогутнього та під його поглядом. Раптом з'являється те, про що людство не чуло ніколи, а те, що людство давно мало, не усвідомлюючи цього, непомітно зникає. Ніхто не здатен збагнути, де є Всемогутній, а тим більше відчути позамежність і велич життєвої сили Всемогутнього. Його позамежність полягає в тому, що він може осягати те, чого не можуть люди. Велич його в тому, що він той, кого людство покинуло, і попри все рятує людство. Він знає сенс життя та смерті, ба більше, він знає закони існування, яких створене людство має дотримуватися. Він – основа людського існування. Він – спокутник, який воскрешає людство наново. Він обтяжує щасливі серця горем і підносить згорьовані серця щастям. Усе заради своєї роботи та заради свого плану. Відступившись від наданого всемогутнім життя, людство не знає сенсу існування, а втім боїться смерті. Вони без допомоги чи підтримки та й далі не хочуть заплющувати очі та вигартовують себе, щоб тягти негідне животіння в цьому світі. Мішки плоті, що не відчувають власних душ. Так ти живеш без надії, як і інші без цілі. Тільки святий із легенди порятує людей, які стогнуть від страждання, відчайдушно жадаючи його приходу. Досі така віра не здійснилася в тих, кому бракує свідомості. Втім, люди й далі цього прагнуть. Всемогутній милостивий до цих людей, що глибоко страждали. Водночас йому обридли ці люди, яким бракує свідомості, бо ж він мусив чекати на відповідь від людства надто довго. Він бажає знайти, відшукати твоє серце і твій дух, принести тобі воду та їжу і пробудити тебе, щоб ти більше ніколи не потерпав від спраги й голоду.
Коли ти стомився та коли починаєш відчувати похмуру пустку цього світу, не губися, не плач. Всемогутній Бог, Хранитель, вітатиме твій прихід у будь-який момент. Він насторожі поряд із тобою чекає, коли ти повернешся. Він чекає того дня, коли до тебе раптом повернеться пам'ять. Коли ти усвідомиш, що походиш від Бога, що не відь коли ти загубився, що не відь коли втратив свідомість на шляху, і що не відь коли надбав собі батька, коли до того ж ти усвідомиш, що Всемогутній завжди пильнував, дуже й дуже довго чекав на твоє повернення. Він пильнував у відчайдушній тузі, чекаючи й не отримуючи відповіді. Його пильнування та чекання дорожчі за всяку ціну. Він робить це заради людського серця і людського духу. Можливо, це пильнування й чекання безмежні, а можливо, вже добігають кінця. Але ти маєш точно знати, де нині твоє серце та твій дух.